Клепач, помните старого буде?
Ай.
Та клепачом зайця.
Може би цукор і зілення.
А мурахи стіна отуй били, у фундамент.
Отець п'яний, ну то що, а це та пак люди хотіла їх убити за зайця.
Не. Айно.
А коли наша Света зайця держала, такого, що тот у хижі жив. У хижі.
А я.
Дідо вже не берує, баба віддихає.
Як ви? Як ви?
<laughs> Светко!
Та так зайця любила, що коли живеш, коли ся два напили, а так, так, куме, як би куме, а що до хижі взяв зайця, у стіну ударив.
Светко! Светулько, як ото? Дідо віддихає. Мамамик. Тепер баба віддихає.
А що ревала, мала?
Бабина є мочки.
А що ревала за тим зайцем?
Дідо віддихає, мама в телефоні,
То бабина є мочки.
Що, Ірина, паленько доста?
Іванко в телефоні, а мама меки збурів.
А не беруть ніч.
А пити ніякому. Це суп'є до рана. Та що тому?
А ко з ним буде па- пити?
Не.
Ой, ко з вами пити буде?
Він не переживав.
Е.
Мі,
Хто пити?
І за жону,
Міша.
А та то теж йде геть.
і за дитину.
Конячка бо треба.
Кума Івана було му треба.
Тот бо був туди до руката.
Кум був те з тобою там розібрався, та й ся мама йошами.
Я собі помалу з Мішиком уп'ю, ви се не переживайте за нас.
Він не переживав двадцять три роки тому.
Мішу, що, що вони за нас могли
І за
А,
бути?
жону, і за дитину.
Ти, ти, Мішу, таке, як ми два їм були, що свинні туй. Е.
Що ви робите?
А ми собі, Мішу, помаленьку то два.
Боже, якої купчі?
а я ся не змучила, родила дитину. А то переживав.
Ну, та таки, та таки родила, та що?
А то ся не, не журився.
Дівко, ти, ти би, ти би казала, що ж я ще одну роду дитину.
Слухайте, він ревав.
А він ревав, а вон сніг падав.
Ревав.
То...
Ну, бери, Мішаня, будь здоровий.
Гуляли з них, я баба не ту за годину так поклала, коли ся родила, там банкет, Вітя поки нас прийшов, Люба та Люба.
<laughs>
Банкет та прийшов.
Кажу, перше русі не, беру якусь.
Ай, ну та пак, ота пак руска убила Вітю вашого, так там, що і на кров.
А ще дівочка ся вродила. А ще ця дівочка вродила, та я молода туди була.
Я та за ту Вітю не пам'ятаю.
Та банкет поклала.
Та де тому чотири рочки було.
Ба, та коли поклала сніг, наклала там так обіцяв, взяв. Вітя прийшов.
Що має бути?
Вітя. Напилися там, е. Та ота хлопця бо мама вбила, коли
Яна, ти привіт сердечко.
Треба їм купити то то камеру, та буде.
раз похопила склянку. Коли склянку уєбала.
Камерщик.
Та у себе.
А буду
Та не
Е.
каморщиця.
майте люди камеру.
А он я хоче давай був.
Дідо вже боїться віддихати йде.
Е.
Тут цей дуже.